Що, давно я вам не показував волонтерську суботу. Сьогодні вона. Просто тут світла більше буде. І ви думаєте, що це в нас таке відбувається? Це демонтажні роботи. Величезний перфоратор. Дуже важкий, але дивіться, оп, магія. Треба припідняти. Припідняли його. За рахунок цього крана. Тобто у вас руки взагалі повністю вільні, ви тільки його направляєте. Одна рука. Вмикнаєте. Як б'ю, що воно й поближче. Так, ну що, сьогодні таким комплектом попрацювала. Відбудовуємо країну.